Четвер, третє квітня, це новини коротко. Вітаю. Кривий Ріг у жалобі. Вчора надвечір окупанти атакували балістикою густонаселений район міста. Загинули четверо людей, поранених сімнадцять. Вони перебувають у лікарні, одинадцять з них у важкому стані. Серед травмованих восьмирічний хлопчик, стан дитини стабільний. Як Кривий Ріг оговтується після ракетного обстрілу, дивіться на одинадцятому. Вночі над Дніпропетровщиною сили П П О знищили десять ворожих безпілотників. Втім, були й влучання. У Павлограді внаслідок атаки дронами постраждала адмінбудівля та дві п'ятиповерхівки, а в Межівській громаді Синельниковського району пошкоджені декілька будівель. А по Харківщині окупанти запустили зо два десятки Б П Л А. В Дергачах поранено одну людину, пошкоджені житлові будинки. У Харкові ж у Київському районі зайнялися пожежі, пошкоджено підприємства та приватні будинки. На Донеччині одна людина загинула, семеро поранених. За добу ворог понад двадцять разів обстріляв населені пункти області, понівечені адмінбудівлі та більше десятка будинків. Мешканці житлових масивів Північний та Південний, а також селища Шевченко годинами стоять у чергах до колонок за технічною водою, а питну носять баклажками з магазинів. Чому у дніпрян часто сухі крани та як вони виживають у безводді? Наш репортаж у повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.